Пропонуємо освітню програму двигуни та енергетичні установки за спеціальністю G одинадцять машинобудування. Цей напрямок наразі дуже актуальний, оскільки енергетика, машинобудування – це основа розвитку і взагалі життя будь-якої країни. Наші студенти в процесі навчання отримують знання щодо принципів роботи, щодо проєктування складного енергетичного обладнання, від теплових і атомних турбін до іншого допоміжного обладнання теплових і атомних станцій, таких як реактор, парогенератор, теплообмінні апарати, від традиційних двигунів внутрішнього згорання до сучасних гібридних систем. Окрім інженерної освіти, ми також надаємо знання студентам в галузі програмування мовами високого рівня, а також знання і навички в користуванні програмним забезпеченням, спеціалізованим саме для проєктування енергетичного обладнання. Наші випускники можуть працювати на підприємствах енергетичної галузі, таких як теплові станції, атомні електричні станції, машинобудівні підприємства, енергетичні компанії, проєктне бюро, а також ай ті-компанії, створюючи програмні продукти саме для енергетичної галузі. Тому, якщо ви хочете брати участь в інноваційних рішеннях, якщо ви хочете працювати з новітніми технологіями і взагалі розвивати енергетику, тоді ця спеціальність саме для вас.